Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Пригнаний із Європи, в Україні мав двох власників в такому чорному кольорі. По комплектації парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на зимовій гумі, фаркоп. По салону у нас ось така чорна, чорний текстиль, чистенька стеля. По комплектації мультимедіа, клімат, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, круїз, регулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду також все чистенько, охайно. Автомобіль у нас технічно обслужений, готовий до будь-яких перевірок на С Т О. А оглянути даного красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.